Ну, скажу вам, Fiat 500 електричний мені сподобався. Для міста доволі непогано, і лінію тримає, і все чітко показує. Навігація працює навіть в 3D режимі, то есть, ну, реально, реально гарно. Велике, багато місця ззаді. Навіть для двох діток може бути. І там є ще третій, з правої сторони відкривається третя дверка така цікава. Тобто доволі непоганий автомобіль, чисто для місця. Хоча навіть і показує, що проїхати можна там 250 км на 90% зарядки батареї, але ми розуміємо, що це не те, звісно. В режимі шерпа, де переключається тут, E-mode, доволі непогано йде рекуперація, так як в нормальному електромобілі. До речі, якщо включити нормальний, то тоді взагалі немає рекуперації. Тобто ти маєш тільки тормозити, тоді включається рекуперація. Це для електромобіля це якраз ненормально. Добре, а в шерпі, в режимі шерп працює доволі непогано. Тільки що спрацювало автоматичне гальмування, я трохи задивився. Сама так загальмувала, що я чуть не поцілував цей значок. Але все рівно добре. Добре. Це новенький Fiat 500. Всередині доволі, доволі непогано зроблено все.
Wake Me Up When September Ends.
Трошки для мене виходить низенько, треба нахилятися і не можна опустити нижче сидіння, але ну, сидіти зручно.
Coś, czy będziecie mogli pokonywać kilometrów bo Niderlandy już niebawem.
Не сідаєш так, як будто ви сідаєш
Natomiast jeśli chcielibyście wziąć udział w Formule E albo
десь там на підлозі. Наприклад, в Model 3 сідаєш нижче, але в Model 3 можна по висоті регулювати сидіння, тут не можна. Ну, хто любить кнопочки, то зразу кажу, реально, той буде задоволений. І ззаді, і спереді, там є навіть ззаді такі ліпісточки. Ну, реально, реально класно. Тобто я зараз їду в корку, вам це все знімаю. Так що рецензія, перше враження доволі непогане. Передній привід, як на повній батареї 250 км, значить 200 ви зробите в будь-якому випадку, навіть якби їхали швидко і так далі. Зараз кондиціонер, не знаю, чомусь виключився, я його включу назад.
Coraz częściej
Так що рекомендації наразі, ну, назад навіть на друге сидіння навіть не сідає, тому що немає сенсу там сідати з моїм зростом, але те, що така опція тут є, то цікаво. Багажник теж не заглядаю, бо буду, певно, здивований величчю і розмірами. Але так все інше, то гарно.